Привіт, друзі! Сьогодні для вас нова загадка. Буває хмаркою вона, пушинкою буває, буває як скло, крихка й тверда, звичайна, підкажіть? Так, вода. На уроці ви дізнаєтеся, як економно використовувати воду вдома. Ви вже знаєте, що вода наповняє моря, криниці, ставки, хмари, озера, льодовики, джерела. А де ще живе вода? Вона є усюди, навіть у ґрунті, повітрі, в овочах і фруктах та в тілі людини. Вода – це найдивовижніша і найбільш поширена речовина на планеті. Більше половини земної поверхні вкрито водою. Чи можна уявити собі життя без води? Звичайно, що ні. Людина має справу з водою щодня протягом життя. Як людина використовує воду? Вона використовує її для пиття та приготування їжі, умивання, купання і багато чого іншого. Вода допомагає вам бути охайними, адже щодня ви миєте руки, вмиваєтеся, чистите зуби, приймаєте душ. Воду необхідно берегти, не втрачати жодної крапельки. Як це робити? Коли чистите зуби, наберіть у склянку потрібну кількість води і користуйтеся нею, а кран нехай буде зачинений. Щільно зачинити кран після того, як помиєте руки. Якщо забути щільно зачинити кран, по капельці витікає багато хорошої чистої води, дуже потрібної людям. Запам'ятайте, діти, воду потрібно берегти, адже де є вода, там є життя.